Вітаю, друзі, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні розкажу, як обійтися без елементів для капельної стрічки. Це все більше не потрібно. Додивіться до кінця, зроблю відео коротким, головне і по суті. Приємного перегляду. Всі, хто займається сільським господарством, знають, що без зрошення нікуди, і тому використовують ось таку крапельну стрічку, неважливо, емітерну або щелеву. І обов'язково в ній є отакі елементи. Це у нас ремонтники або, або ось такі угли під дев'яносто градусів для того, щоб завертати, ну, у різну, у різні сторони, куди потрібно вам. Так ось, власне, що я пропоную вам для того, в кого нема, наприклад, під рукою таких елементів, як я пропоную, а є лише ось така пластикова шланга. Зараз покажу ще одне місце. Так, місце, місце, ось воно. Бачите, ось так з'єднана крапельна стрічка. Беремо кусок тої білої труби, і вона ідеально по діаметру підходить, двадцять міліметрів її товщина, підходить у капельну стрічку. Засовуємо спочатку один кінець, потім робимо два оберти за стрічкою, і потім наверх дуже плотно насаджується оця капельна стрічка наверх, і ще раз домотуємо за стрічкою. Ось дивіться, все чудово, далі покажу в роботі. Що потрібно, якщо вам потрібно, наприклад, завести капельну стрічку? Потрібно повернути.
Так, ну друзі, ось так це виглядає. Бачите, це у нас замість угла дев'яносто градусів на капельній стрічці. Тому, якщо немає під боком, дуже зручно, хоч шланга зараз і під тиском, але нічого тут не зриває, бачите, добре тримає. Така, скажімо так, тимчасова дія, але, <laughs> хто знає, може бути вона і постійною. Ось така ідея, як вам, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, сподобалось, не сподобалось, як вважаєте, чи е, має цей варіант на право існування. І ось зараз переглянемо, стрічка тут стара, десь може не, трішечки підтікає, ну але головне, що нам було потрібно, це зробити кут для крапельної стрічки і завести її на оцей ряд, який не поливався. Ось так це все діло виглядає. Тож пишіть, що про це думаєте. Якщо сподобалось відео, ставте йому лайк. Ну а тим часом, поки полуничка квітне, буду казати вам до побачення. Бачите, за моєю спиною таку білу полосу, то купчиха дуже рясно квітне, дуже смачна і дуже красива. Тож, якщо комусь потрібні саджанці, телефонуйте, номер буде в описі під цим відео або ось тут десь має бути. Е, тому, тому, тому в наявності більше п'ятнадцяти сортів. Кому цікаво, пишіть, або є Viber у шапці канала на YouTube. Дякую вам, любі друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім гарного дня. Користуйтесь цією простою ідеєю, якщо ви десь в полі або десь вдома і немає у вас чи ремонтного з'єднання. А, до речі, покажу зараз, як ремонтне з'єднання себе веде.
І ось так виглядає місце, де ми поєднували крапельну стрічку просто трубою білою, так як у нас зроблений кут. Ось бачите, тут навіть не крапа, ось крапає емітер, а на цьому місці ось ізолента, тут нічого не протікає.
Та що ж, ось так ось мальвінка буде поливатися, ще не квітне, ось такі гарні кущики її. От, і далі будемо генерувати ідеї, як без грошей обійтися з ремонтом крапельної стрічки. Дякую вам, всім гарних врожаїв, до наступних включень, до побачення, з вами Олег, як завжди.